Привіт! Мене звати Олена Мельниченко. Я вчитель і керівник онлайн-курсів по підготовці до ЗНО та НМТ з математики. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами познайомилися із логарифмічними нерівностями. З логарифмічними нерівностями є один нюанс. Ну, навіть не один, навіть два нюанси. І я хочу, щоб ми звернули увагу на ці два нюанси. Я спочатку розкажу трішки теорії, а потім ми відпрацюємо це на 5 завданнях, які були у ЗНО попередніх років. Ну, на що ми маємо звернути увагу? Ми маємо звернути увагу з вами, по-перше, на основу, а по-друге, на підлогарифмічні вирази. Дивіться, якщо у нас з вами є логарифм за основою, скажімо, 5, добре, від х більше, аніж логарифм за основою 5 від 10. Ось так. Як розв'язати ось цю логарифмічну нерівність? По-перше, ви дивитесь на основу, і основа у вас більша від одиниці. Для вас це суперпоказник, тому що якщо основа більша від одиниці, ось цей знак нерівності буде залишатися, а логарифми ми відкинемо. Тобто ми кажемо, що х більше від 10. Але ось тут треба не забути ще про одну класну річ, цікаву річ і ту, яку, як правило, ви забуваєте. Ви маєте сказати, що підлогарифмічні вирази мають бути більше від нуля. Ось, і ви розв'язуєте як систему. В нерівностях логарифмічних не роблять ніякої ОДЗ, там розв'язується системою. Ну, а далі зрозуміло, що ми малюємо нулик і більше, 10 і більше, і результат є від 10 до плюс нескінченності. Давайте подивимося ще на одному прикладі. Наприклад, логарифм за основою 1 п'ята від х більше від логарифм за основою 1 п'ята від 10. В основі у нас що? В основі у нас 1 п'ята, а 1 п'ята – це менше від одиниці. Якщо основа менше від одиниці, ми відкидаємо логарифми і ось цей знак міняємо в інший бік. Тобто у нас буде х, змінили в інший бік 10. Що далі зробити? Далі треба зробити те саме, що і тут. Написати, що підлогарифмічний вираз, він є більшим нуля. І далі розв'язуємо ось цю системку. Ми наносимо нулик і штрихуємо більше нуля, ми наносимо десяточку, штрихуємо менше нуля і розуміємо, що наш розв'язок від нуля до 10. Як правило, ви маєте тримати в голові дві речі. По-перше, основа, якщо вона більша від одиниці, знак нерівності залишається таким, як був, коли ви відкидаєте логарифми.
Якщо менше від одиниці, знак нерівності міняється в інший бік, коли ви відкидаєте логарифми. І тримаєте ще одну фішечку, це те, що підлогарифмічний вираз має бути більшим нуля. Як правило, на ось цьому другому часто роблять помилки. Я думаю, що ви цих помилок робити не будете, ви це запам'ятаєте. А зараз ми ці правила відпрацюємо на декількох завданнях, які зустрічались в ЗНО попередніх років. Я ось цю дошку витру, яка нам вже не є потрібна, і ми будемо з вами працювати. Завдання, яке було в 2013 році, ось в нас є ось така логарифмічна нерівність. Ми зразу звертаємо увагу, що в нас в основі 0,4. 0,4 менше одиниці, тому ось цей знак нерівності ми повернемо в інший бік. І зараз буде х, повернули в інший бік і двієчка. І не забуваємо, що х більше нуля, тобто підлогарифмічні вирази, двійка вона і так більше нуля, тому ми її не чіпаємо. А ось х ми записали. Тепер я наношу на числову вісь нулик і штрихую більше, двієчку і штрихую менше, і записую розв'язок. Х належить від нуля до двійки, двієчка квадратна дужка, а 0 кругла дужка згідно ось цих знаків, так, і точок замальованих чи виколотих. Добре, дивимося наступний приклад, завдання, яке було в 2016 році. Ось це завдання. Зразу ми подивилися, що у нас ось тут немає логарифма. Що зробити? Можна дописати сюди логарифмічну одиницю. Так як у нас в основі трійка, тоді я роблю тут і тут трійку, бо я запитую, трійка в якому степені дасть трійку? В першому, тобто це логічно логарифмічна одиниця. Далі я беру ось цю мінус 1 і кидаю сюди на степінь, бо в нас є така властивість. Що я отримую зараз? Логарифм за основою 3 від х менше, аніж логарифм за основою 3, 3 в степені мінус 1 це скільки? Це 1 третя. І далі ми розв'язуємо ось цю нерівність. Ми бачимо, що в основі у нас трійка, трійка більше одиниці, тому ось цей знак залишаємо без зміни. І буде х менше 1 третьої. Але в нас є ще під знаком логарифма х та 1 третя. 1 третя вона є більшою від нуля, а х має бути також більшим від нуля. Ось ми записали. Тепер ми можемо подивитися, що в нас буде. Нулик більше, 1 третя менше і спільне х належить від нуля до 1 третьої. Це є наша відповідь. Наступне завдання. Завдання було в 2021 році, досить схоже на попереднє. Тут необхідно дописати також логарифмічну одиницю. Це логарифм за основою 0,9 від 0,9. Вимоги йдуть від ось цієї основи. Далі, двієчку ми кидаємо ось сюди на степінь. Скільки це буде 0,9 у степені 2? 9 в другому – це 81. Була одна циферка після коми, а стане 2. Тобто буде 0,81.
Отримуємо зараз ось такий запис. Логарифм за основою 0,9 від 3х більше, аніж логарифм за основою 0,9 від 0,81. Що ми далі маємо зробити? Подивитися на основу. Основа у нас менша від одиниці. Тоді ми маємо ось цей знак змінити на протилежний, коли відкидаємо логарифми. Значить, зараз у нас буде 3х, змінили на протилежний 0,81. І не забуваємо, що 3х має бути більше нуля. Зараз нам необхідно розв'язати ось цю систему. Тут ми ліву і праву частинку ділимо на трійку, у нас виходить х менше 0,27. Так? Ну, а тут ми також ділимо на трійку і буде х більше від нуля. Зображаємо, наносимо нулик і більше від нуля, і наносимо 0,27, і бачимо, що це в нас буде менше. І тепер залишилося записати результат. Х належить від 0 до 0,27. Це ось такі найпростіші завдання, які зустрічаються у вас в тестовій формі у ЗНО попередніх років 13, 16, 21. Досить цікаве було ще завдання, яке було у 2017 році. Зараз я вам його запропоную. Завдання, яке було в ЗНО 2017 року, треба було розв'язати ось таку логарифмічну нерівність, якщо задано графік. Тобто, давайте проаналізуємо, що в нас є. У нас є логарифмічна функція, у нас є ось якась b, да? Тут є якесь значення, скажімо, що це х нульове. І зрозуміємо, коли логарифм буде менший від b. Тобто, якщо це b, то менше від b це знизу. Так? Розуміємо, що 0 в нас не входить в наш інтервал, тому що не дорівнює нулю х, а більше нуля. Так? І оце буде ось ця відповідь. Тобто це буде логічно від нуля до нашої точечки х нульове. Але що ж це за точечка х нульове? Давайте подивимося, якщо нам задана логарифмічна функція, то виразимо звідси х. За означенням логарифма х це 2 в степені y. 2 в степені y. А y у нас дорівнює b. Це видно з рисунка. Тобто наше х нульове це 2 в степені b. Значить, розв'язком ось цієї нерівності буде х належить від нуля, зараз я аналізую по ось цьому інтервалу, а х нульове воно ось до 2 в степені b.
Саме так. І розв'яжемо, це в нас було четверте завданнячко, і розв'яжемо п'яте завданнячко, яке було в ЗНО 10-го року. Нам задали ось таку нерівність і попросили у відповідь записати, скільки цілих розв'язків має ця нерівність. Працюємо традиційно, так як ви вже знаєте. Ми дописуємо сюди логарифмічну одиницю. Саме я використовую 1 четверта, бо вона в лівій частині нам задана. Тепер ось це мінус 2 піде сюди на степінь. Давайте проаналізуємо. 1 четверта в степені мінус 2 – це скільки? По-перше, мінус ми перевертаємо верх ніжками, це буде 4. Тобто це буде 4 в другій. А 4 в другій – це 16. Супер. Давайте це запишемо. Логарифм за основою 1 четверта від х в квадраті плюс 6х більше рівне від логарифм за основою 1 четверта від 16. Зрозуміло, чому 16, бо 1 четверта в степені мінус 2. Далі ми мусимо відкинути логарифми. І дивимося в основу. Основа в нас менше від одиниці, тому буде ось х квадраті плюс 6х, і поміняли в інший бік, менше рівне від 16. Також не забуваємо, що підлогарифмічний вираз, тобто х квадраті плюс 6х, має бути більше від нуля. Не більше рівний, а тільки більше від нуля. Ось. Тепер нам треба розв'язати ось цю систему. Тут 16 перекинемо сюди, х в квадраті плюс 6х мінус 16 менше рівне нуля. Давайте окремо розв'яжемо. І в нас буде ще одна нерівність ось ця. Тут я винесу х за дужки, буде х плюс 6 більше нуля. Тут подумаємо за теоремою Вієта наші корені, якщо б ми написали дорівнює нулю квадратного рівняння, да? Або це ті точки, коли наша парабола перетинає вісь іксів. Мабуть, це буде 8 та 2. Зараз думаємо про знак, бо сума має бути мінус 6, тому це буде мінус 8 та 2. Я наношу на числову вісь наші мінус 8, замальовані за рахунок ось цього знака, і 2. Розумію, що це парабола, вітками догори, розставляю знаки, і мені треба менше. Менше рівне – це тут, де в мене стоїть мінус. Тепер переходжу до ось цієї нерівності. Тут х дорівнює 0 і х друге буде мінус 6. Тобто я це прирівняла до нуля і це прирівняла до нуля. Такий самий метод інтервалів. Я наношу мінус 6, наношу нулик, виколоті точечки, тому що в нас тут немає рівне. Так само парабола, плюс, мінус, плюс. Мені треба більше, це тут, де в мене стоять плюси. І тепер моя задача записати спільний розв'язок ось цього і ось цього. Для цього я на одній числовій осі нанесу свої розв'язки. Значить, дивіться, я наношу точечки.
Мінус 8 замальована, ось вона звідси, і двієчка замальована також звідси. І мене цікавить саме ось цей шматочок. Тепер мені треба нанести мінус 6 і 0. Вони будуть виколоті. І мені треба ось це і ось це я штрихую ось так. І тепер дивлюсь, де у мене буде спільне. А спільне це ось та ось. Це наші розв'язки, да? Ось це розв'язки. Тобто, якщо б мені треба було записати у вигляді інтервалу, я б написала, що це від мінус 8 до мінус 6, тут кругла, тут квадратна, так? І в об'єднанні від 0 до 2, тут кругла, тут квадратна. Але нас запитували кількість цілих розв'язків. Давайте дивитися. Мінус 8 буде розв'язком? Буде, бо це замальована точка. Після мінус 8 йде мінус 7. Мінус 6 не буде, бо це виколота точка, вона не належить нашому інтервалу. Далі 0. 0 не входить, бо це виколота точка. Потім йде одиничка і потім йде двійка, бо вона входить в квадратна дужка. Рахую 1, 2, 3, 4. У відповідь ви маєте записати 4, бо у вас 4 цілих розв'язка. А запитували якраз, скільки цілих розв'язків у вас має ось ця нерівність. Я думаю, що ви зрозуміли основні аспекти, як розв'язуються логарифмічні нерівності. Якщо зрозуміли, то пошукайте в своєму підручнику декілька логарифмічних нерівностей і спробуйте їх розв'язати. І не забувайте про те, що в логарифмічних нерівностях не шукається окремо область допустимих значень, а виконується все за допомогою системи. Ну що ж, зрозумілих тестів, гарних результатів, ну і легкої математики.